Понад 2 місяці тому волонтерський штаб «Українська команда» запустив проєкт «Тепло на фронт», метою якого стало виготовлення бандеропечей для обігріву українських військових.
Дає можливість нашим бійцям на передовій автономно, там, де немає ні електрики, там, де немає ні газу, там, де немає інших речей, грітися. Ця установа дає більше 10-15 особам грітися на передовій, плюс до того готувати їжу, сушити речі.
Днями буковинські волонтери відправили цінний вантаж воїнам на передову.
Сьогодні ми відвантажуємо 30 штук для наших військових з Чернівецької області, які зараз на даний час воюють в найгарячіших точках України.
Буковинські захисники знають ціну теплу та щиро дякують усім волонтерам.
Дякуємо українській команді за підтримку, за буржуйки, за тепло, яке буде зігрівати нас, захисників, у ці холодні зимові дні. Слава Україні! Героям слава!
Волонтерка Олеся Буряк певна, саме згуртованість українців та вміння об'єднуватись у скрутні часи виступає запорукою нашої незламності.
Дякуємо усім буковинцям, які долучилися до збору коштів і приєдналися до нашої акції зігріти наших військових. Зробимо ворогам пекло, а у нас щоб було тепло.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.